Одразу клопотання.
Да, по, отже, по суті справи.
Багато роботи в нас, люди чекають.
Да.
Давайте.
Да, по суті справи, вашій честі. Зміст мого процесуального документу полягає в тому, щоб відкласти дане судове засідання. Чим я обґрунтовую, ваша честь, вашу поз- свою позицію? Свою позицію я обґрунтовую, вашій честі, перш за все, правовими нормами, які закріплені чинним законодавством, зокрема як міжнародним, так і вітчизняним, а також правовими висновками, які в свою чергу також передбачені міжнародною усталеною судовою практикою, а також вітчизняною судовою практикою, яка станом на сьогоднішній день є сталою та не підлягала жодним змінам. Перш за все, ваша честь, хочу звернути вашу увагу на той юридичний факт, що моїми клієнтами є фізичні особи, які мають відповідний, або я б навіть би сказав би, особливий правовий статус. В чому саме полягає зміст цього правового статусу? Він полягає перш за все в тому, ваша честь, що мої клієнти є ченцями Свято-Успенської Києво-Печерської лаври чоловічого монастиря Української православної церкви. Крім того, ваша честь, хочу звернути вашу увагу на те, що, як відомо з усталеної практики, ченці – це ті особи, які, відрекшись від матеріального, тобто навколишнього світу, водночас віддаючи себе вічному та незмінному Богу, постійно перебувають в добросовісній праці, щиросердній молитві, а також сумлінному та добросовісному виконанні Господніх настанов, які передбачені як Святим Писанням, так і Святим Переданням. Усі клієнти, тобто ченці Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, які ви перерахували, і я також їх перерахую, ваша честь, з поваги до своїх клієнтів, а саме Яремчук Олександр Григорович, Саєнко Ігор Володимирович, Хальпета Сергій Олександрович, Гришневський Андрій Анатолійович, Вітченко Микола Іванович, належним чином проінформовані і обізнані про те, що станом на сьогоднішній день судове засідання відбуватиметься в стінах Північного апеляційного господарського суду України на дванадцяту нуль нуль і являють, і являють е, максимальну заінтересованість і велике бажання перебувати на даному судовому процесі. Але, ваша честь, хочу звернути вашу увагу на те, що дане судове засідання відбувається в особливий період, а саме в період Великого посту. Більше того, ваша честь, прошу звернути вашу особливу увагу на той факт, що дане судове засідання відбувається взагалі в останню декаду Великого посту, а саме перед святом Благовіщенням, тобто після свята Благовіщення, перед святом Вход Ісуса Христа в Єрусалим і напередодні Страсної Седмиці. Це особливі періоди, тому що, ваша честь, згідно канонів православ'я, в календарні проміжки від Благовіщення до входу Ісуса Христа в Єрусалим, а також напередодні і під час Великої Седмиці, це особливі молитви, особлива аскеза. Вони полягають в тому, що відбувається безперестанна молитва в будь-яких монастирях, які відносять себе до світового канонічного православ'я. Ченці Свято-Успенської Києво-Печерської лаври не є жодним винятком з даного правила. Більше того, вони, будучи добросовісними служителями Господнього Слова і віддавши себе всього себе вічному та незмінному Богу, перебувають в даній молитві. Ваша честь, хочу звернути вашу увагу на те, що міжнародна судова практика врахувала дані обставини. Я дозволю собі процитувати висновок, з міжна-, з правовий висновок, зміст якого був закріплений у відповідних рішеннях Європейського суду з прав людини, а саме, це справи Черш Шалом і Цедек проти Фран-, Франції і Міролюбус і, та інші проти Латвії, відповідно за номерами двадцять сім чотириста сімнадцять дріб дев'яносто п'ять, а також номер сімсот дев'яносто вісім дріб нуль п'ять. Звичайно, за браком часу я не можу озвучувати всі правові висновки, озвучу лише найбільш важливий з них. А саме, суди повинні враховувати історичний контекст та особливі риси відповідної релігії, які охоплюють догму, обряди, організації тощо. Більше того, такий самий обов'язок може бути покладений на національні органи влади під час прийняття додаткових рішень у рамках їхніх відносин з різними релігіями. Ваша честь, змі-, чіткий і недвозначний зміст вказаного правового висновку знайшов своє відображення безпосередньо і в міжнародній, не тільки в міжнародній судовій практиці, а й безпосередньо у вітчизняній судовій практиці. Я хочу звернути вашу увагу на відповідне рішення, а саме Велику Палату Верховного Суду за номером дев'ятсот шість дріб тринадцять тридцять дріб двадцять один, де у пункті вісім п'ятдесят чотири, а також вісім п'ятдесят п'ять деталізується та найб-, найбільш уважнішим чином роз'яснюється зміст вказаних правових висновків, які я процитував і які передбачені міжнародною судовою практикою. Зокрема, звертаю вашу увагу на пункт вісім п'ятдесят чотири, дослівно цитую, початок цитати. У цьому питанні варто також звернути увагу на висновки Європейського суду з прав людини, за якими, оцінюючи відповідність національних заходів пункту другої статті дев'ятої Конвенції про захист прав і основоположних свобод людини та громадянина, Увага! Суди повинні враховувати історичний контекст та особливі риси відповідної релігії, які охоплюють догму, обряди, організацію тощо. Крім того, ваша честь, пункт вісім п'ятдесят п'ять вказаної вище постанови, звертаючись до наведеного висновку Європейського суду з прав людини про необхідність врахування історичного контексту і особливостей відповідної релігії, а також положень статті п'ятої Закону України про обов'язок держави брати до відома і поважати традиції та внутрішні настанови релігійних організацій. Звертаю вашу увагу, ваша честь, згідно е, правових норм, які є загальнообов'язковими Господарсько-процесуального кодексу України, суди під час ухвалення справедливих та добросовісних рішень повинні враховувати правові висновки Верховного суду, Верховного суду, незалежно від того, чи це висновки Великої Палати, чи Верховного суду у складі Касаційного господарського суду. Також, ваша честь, звертаю вашу увагу на правові норми, які закріплені Законом України про судоустрій і статус суддів. Це стаття тринадцята, відповідні норми, які закріплені частиною другою та частиною п'ятою. Там чітко і ясно написано, що правові, що суди, ухвалюючи справедливі та обґрунтовані рішення, також в своїй діяльності повинні застосовувати правові висновки, які передбачені як міжнародною судовою практикою, так і вітчизняною. Ваша честь, враховуючи те, що Україна, як будучи суверенна і незалежна держава, започатковує в собі право-, споконвічні православні традиції, які існували на території етнічної України, починаючи ще з часів Київської Русі, а саме з часів Аскольда і Діра, які є першоздобувачами і першозасновниками християнської віри на те-, на території сучасної України, такі звичаї та традиції в обов'язковому порядку повинні враховуватись. Більше того, ваша честь, враховуючи також той факт, що ми зараз живемо в особливо складні та відповідальні часи для суверенної і незалежної України, які полягають в тому, що на нашу священну територію прийшов підлий та запеклий ворог, саме щиросердна та задушевна молитва є також тим духовним мечем, який захищає нашу соборну та демократичну Україну від підступної та злої агресії. І саме таку молитву здійснює велика кількість осіб, в когорті яких особливо помітне місце посідають ченці Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. А саме їхні щиросердні та задушевні молитви, незалежно від того, чи вони лунають в соборах під час звершення божественних літургій, чи вони лунають в ті часи, коли потрібно безпосередньо здійснювати приватну молитву в особливих келіях, вони також Йдуть до Бога. Ченці Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у відповідності до статуту монастиря Свято-Успенська Києво-Печерська лавра, чоловічий монастир Української православної церкви, не мають таких повноважень, як переривати вказану молитву. Тому уклінне прохання всієї братії Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, а саме її чернечого складу, ченців, незалежно від того, чи вони є рядовими ченцями, чи вони належать до кліру, тобто священниками та діяконами, врахувати вказані історичні аспекти, врахувати норми положення чинного законодавства, зокрема Конституції України, Закону України про свободу совісті та віросповідання, а також правові висновки, які закріплені міжнародною усталеною судовою практикою та тими правовими висновками, які передбачені вітчизняними судовими рішеннями. Вважаю, ваша честь, що це буде рішення найбільш обґрунтованим і справедливим. Більше того, воно в повній мірі відповідатиме засадам справедливості, добросовісності і розумності, перебуватиме в повній гармонії з правовими нормами, які закріплені чинним законодавством, а також правовими висновками, які охоплені судовою практикою, не ставитиме під загрозу чи не завдаватиме жодної шкоди ні позивачеві, ні відповідачеві, ні іншим сторонам. Більше того, ваша честь, враховуючи те, що е, Великий піст – це особливий період, особливий період.
Ви вже про це говорили, будь ласка, не повторюйтесь, нагадую про час.
Да.
У нас багато роботи сьогодні.
Якщо ще дозвольте, будь ласка, ваша честь, я буквально дві цитати процитую святих отців церкви.